Поранених учасників АТО з Кіровоградщини лікуватимуть в обласному госпіталі для ветеранів Великої Вітчизняної. З такою пропозицією виступили очільники Кіровоградщини, запевнивши, що все необхідне для цього область має. Нині ж в Україні проводять третю хвилю мобілізації. Вона проходить в усіх областях і триватиме сорок п'ять днів. Як розповів голова О Д А Олександр Петік, мобілізація проводиться лише за тими військовими спеціальностями, яких потребують сили АТО. До військкоматів клик- викликають тих, хто вже проходив службу або має військовий квиток. Перед відправкою в зону АТО кожен чоловік проходитиме обов'язкове п'ятнадцятиденне навчання. По поверненню вояки отримуватимуть статус учасника бойових дій.
Третя хвиля мобілізації дасть можливість перепочинку та морально-психологічного відновлення для тих бійців, які вже тривалий час на передовій. За рахунок прибуття нових змобілізованих сил відбудеться ротація. Підрозділи із зони АТО будуть тимчасово переведені у спокійніші регіони. Окрім того, таким бійцям відповідно до графіка та конкретної життєвої ситуації планується надавати короткострокові відпустки.
У нас є комунальна установа, наш госпіталь, щоб наших хлопців, які ранені, щоб ми їх доліковували тут і проходили реабілітацію тут. Я думаю, що в нас є в цьому можливість. Я просив би департамент охорони здоров'я вивчити це питання. Я думаю, то фінансові виділені кошти нам буде достатньо для того, щоб підтримати їх.